Бензиновий двигун Vitals сімнадцять кінських сил з електричним стартером. Замочок зразу встановлений, тільки підключіть акумулятор. Ручний стартер, відповідно, є в комплекті. Бак п'ять з половиною літрів. Взагалі моторчик класний, три роки гарантії, чотириста п'ятдесят вісім кубиків. В мене враження, що він зроблений на заводі Ліфан, тому що тут на ребрах циліндра є ел еф сто дев'яносто два. І, в принципі, так позначається Ліфан ка пе чотириста шістдесят. Там написано, що в нього двадцять кінських сил. Якщо тут виробник пише сімнадцять, ну, значить довше прослужить, буде більший ресурс. Бак бензиновий на вусиках шість з половиною літрів. Об'єм картера один і один літра. Заливаємо чистий, чисте масло десять ве тридцять або десять ве сорок. Для зручності тут є дві заливні горловини. В бак, звісно, що заливається дев'яносто другий або дев'яносто п'ятий бензин, чистий, без домішок масла. Нафтовий, не спиртовий. Повітряний фільтр, поролонка в масляній ванні. Сюди також заливається моторне масло десять ве тридцять або десять ве сорок. Вал у даного двигуна шпонка двадцять п'ять міліметрів. Інструкція українською мовою. В комплекті свічний ключик, шпонка, болт, шайба. чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Гарантія три роки. Для прикладу, такий же самий Ліфан буде вже вісімнадцять п'ятсот. Замовити даний двигун можна в магазині МБтоп. Контакти на екрані або в шапці профілю.